Ні для кого не стане несподіванкою те, що, мабуть, вперше за всі роки незалежності нашої держави в бюджеті врахована велика кількість тих проблемних питань, на розв'язання яких так чекали люди. Є декілька соціально чутливих питань, які враховані в проєкті бюджету, але які я хотіла б зазначити. Перше – це технічний стан диспансеру радіаційного захисту. Знаходиться в надзвичайно жахливому стані. Його потрібно ремонтувати. Ми долучаємо фінансування міжнародних інституцій, але не чекаючи на це фінансування, виділимо кошти із обласного бюджету. Окрім цього рішення, я особисто беру під свій особистий контроль хід будівництва та реконструкції цього диспансеру і прошу прокуратуру також долучитися до цього питання, щоб усі кошти, які виділяє держава на будівництво, реконструкцію та поліпшення умов лікування і перебування чорнобильців, були якісно і ефективно використані. Ми виділимо майже 10 мільйонів гривень. Такого фінансування не виділялося ніколи в історії обласної ради Харківської області. Я думаю, що це питання потрібно розглядати і потрібно приймати. І згадувати про ліквідаторів Чорнобильської катастрофи не тільки у дні пам'яті, у квітні і у грудні, а кожного дня. Це не тільки наш соціальний обов'язок, а ще і обов'язок справедливості.
Спасибо Юлии Александровне. 12 мая сего года я записался на личный прием, и там, значит, вопрос центральный у нас стоял по диспансеру. Юлия Александровна откликнулась, при мне дала указание своим двум профильным замам срочно готовить материалы и все необходимое. 1,5 миллиона мы просили, с начала года просили 1,5 миллиона, чтобы по канализации там хотя бы разобраться. И поэтому для нас 9,7 миллиона — это такой подарок, что, честно говоря, мы не ожидали. Спасибо большое, Юлия Александровна. Это приблизительно половина тех средств, которые нужна на ремонт Чернобыльского диспансера. Европейский инвестиционный банк еще такую же сумму нам обещает. И, в принципе, с помощью этих денег мы проблему по Чернобыльскому диспансеру закроем. И спасибо, я думаю, что то, что сегодня было принято на этой сессии, будет доведено до всех чернобыльцев. И я думаю, что проблемы эти мы будем решать.
Хочу вам довести інформацію, яка тільки що щойно була прийнята на сесії, на черговій сесії обласної ради. Депутати одноголосно проголосували за ініціативу губернатора Юлії Олександровни Світличної виділення 9,7 мільйонів гривень для проведення відповідних ремонтів в Чорнобильській лікарні. Це кошти, які підуть на ремонти і даху, і стін, відповідно підвалини, ремонти палат і так далі, і так далі. Це системна робота, яка була проведена, яку відповідно ми Підтримали на сесії обласної ради. Я думаю, що це дійсно така спільна робота, увага губернатора до чорнобильців.
Политическое решение и воля со стороны губернатора сделать все необходимое для чернобыльцев реализовывается не только вот сегодня сессия. Сегодня конкретный пример той работы плотной, которая проходит в рамках рабочей группы. Уважение к чернобыльцам, отдельное к ним отношение есть со стороны и губернатора, и администрации в целом, и областного совета, и всего депутатского корпуса. И все проблемы, которые существуют, мы знаем, мы их нарабатываем в рамках рабочей группы, и мы их решаем.
Работа по выделению средств на ремонт диспансера, который давно назрел и перезрел, проводилась, безусловно, в плановом режиме с областной государственной администрацией. И мы знаем, что принципиальное решение губернатор принял около недели назад. Это и есть победа, ну это победа совместная и депутатов, и областной администрации, и представителей общественности.
Спасибо администрации, спасибо всем общественным организациям за то, что выделили деньги, непосредственно приняли участие в этом. Ну и хочу, чтобы администрация продолжала дальше работать с людьми.
Это наша инициатива была по диспансеру. Мы были там постоянно, мы руку держим на пульсе. И огромное спасибо, естественно, губернатору Харьковской области за это. Это мы подавали и документы, и писали. Хорошо, что она это приняла за основу. Большое спасибо.